Друзі, ви на каналі It_anatomy. Що робити, якщо наш персонаж провалюється крізь землю? Ну, прямо ось так. По-перше, перевірте, чи спрайт і наш персонаж знаходяться на одному шарі, тобто спрайт рендері, зверніть увагу на Order in Layer. Одиничка має бути тут або нулик, і тут також у персонажа нулик. По-друге, так як наш персонаж має компонент rigidBody, це означає, що він буде летіти вниз по гравітації, і це означає, що в нього також мають бути фізичні кордони, тобто нам треба додати з вами компонент, який називається колайдер. Ну, наприклад, Box Collider. І у землі нашої також має бути Box Collider, який я вже додав. Давайте запустимо, подивимося, що ми тепер маємо. А маємо те, що мали ми отримати. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях, чи цікавий вам повний курс Unity. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре.